Сили безпілотних систем завдали нового неочікуваного і болючого удару по території Російської Федерації. Хлопці Мадяра влучили по серйозній державній районній електростанції. Профільний комітет Верховної Ради не підтримав відставку очільника Служби безпеки України Василя Малюка. Трамп знову згадав, що у нас з вами, виявляється, немає карт, але, здається, друзі, якраз нашою картою є те, що ми не погоджуємось прогинатись під сорок сьому помилку американського народу. Європа думає про власну армію у світлі погроз Трампа щодо Гренландії, та й загалом, знаєте, партнерство з США у тому вигляді, яке воно зараз є, не дає ніяких гарантій. Нарешті, друзі, у нас буде балістика, але маленький спойлер: ні, не ми її будемо виробляти, але, можливо, це і на краще, тому що скільки вже триває війна з Росією, скільки вже триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну, а ми нашої балістики не бачили, не чули і не чуємо. Що, сьогодні дванадцяте січня, понеділок, мене звати Ігор Гаврищак. Друзі, давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Звісно ж, підпишіться на цей ютуб канал, поставте свою вподобайку, напишіть, звідки ви дивитесь, і в коментарях лишайте усе. Свої роздуми, зауваження, побажання, запитання, все читаю, все беру, звичайно ж, до уваги. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Завжди це буду повторювати. Що ж, почнемо, що у ніч на дванадцяте січня українські дрони атакували Новочеркаську державну районну електростанцію у Ростовській області. Всі звикли її називати помилково з радянських часів ГРЕС, насправді ДРЕС, тому що не государственна, а державна районна електростанція. З назви вже розумієте, що це щось потужне. Покажу, як вона прекрасно палала. Ось одні кадри цієї ДРЕС Новочеркаської, а ось інші кадри загальні. Бачимо, добре, добре там задимілося. Що відомо, друзі, про е, цей удар? Новочеркаська ДРЕС була атакована дронами в ніч на дванадцяте січня, як я сказав. Е, вона має серйозну потужність, близько дві тисячі двісті п'ятдесят мегаватт. Аби ви розуміли, в принципі, ДРЕС мають від тисячі до чотирьох тисяч, тому це вище середнього. Станція складається з кількох енергоблоків, що забезпечують значну частину енергетичних потреб, друзі, Ростовської області. Давайте на карті подивимось, а що ж це таке. І з'ясуємо для себе не вперше, до речі, так. Ось тут знаходиться Новочеркаськ. Вже вам демонструю Новочеркаськ. А це все є логістика окупантів в напрямку через Таганрог на Маріуполь, далі або на, на Волноваху і далі на південь нашої країни, ну або ж на Донецьку і Луганській е, області, тимчасово окуповані. Зрозуміло, що це є болючий удар, звичайно ж, по позиціях Путіна і по позиціях е, окупаційного війська е, російського в Україні. Крім цього, друзі, Е, хочу нагадати вам, що по цій ДРЕС били і влітку минулого року, двадцять п'ятого, і в двадцять четвертому році. Що таке ДРЕС? Хочу вам трішки пояснити. Дивіться, ДРЕС – це, тобто є ТЕЦ, теплоелектроцентралі, теплоелектростанції, тобто ТЕС, говоримо ТЕС, ДРЕС. Гідроелектростанції стоять на воді, от на Волзі в Росії стоять чотири гідроелектростанції, які живлять центральний регіон, в тому числі і Москву. І в жовтні місяці минулого року активно по цих напрямках били сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра. А ТЕС будують, в принципі, теплоелектростанція, яка виробляє електроенергію, будують біля якогось підприємства, біля якогось там району невеличкого, та району міста. А ДРЕС виносять за межі агломерації, тому що це дуже і дуже велика штука, промислова зона, яка живить, як я вам казав, от в нашому випадку левову частку, якщо не всю Ростовську область. Тому це прекрасний удар, і я сподіваюся, що наслідки будуть серйозними, тобто буде виведена вона з ладу. А це означає і блекаут для е, болотного населення, і, звичайно ж, логістика, логістика, ще раз логістика для російської армії. Крім цього, служба Сили безпеки безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра вже протягом сьогоднішнього дня, дванадцятого січня, влупили, друзі, по високовартісних елементах протиповітряної оборони російських окупаційних військ в Донецькій і Запорізькій областях. Давайте покажу вам відео, а далі розповім, де і як влучали підопічні Роберта Бровді Мадяра. Мова про радіолокаційну станцію Прима П вісімнадцять, зенітно-ракетний комплекс Тор та зенітно-ракетний гарматний комплекс Тунгуска. Таким чином, друзі, Роберт Бровді Мадяр пише, що це вже дев'ята, десята та одинадцята знищені ворожі або ар ел ески, або зе ер ка від початку року. Нескладні арифметичні підрахунки нам демонструють наступне, що фактично кожного дня сили безпілотних систем вражають дороговартісні і важливі або радіолокаційні станції, або зенітно-ракетні комплекси російської окупаційної армії. Чим били, друзі? Били дронами. Це Middle Strike. До речі, неодноразово ми говорили і в зведеннях з Романом Світаном, що нам бракує саме Middle Strike. І ці дрони летять на сто кілометрів, мають невелику, до речі, бойову частину, всього лиш десять кілограмів, але, розуміємо, вони легші, з ними маневреніші, легше, напевно, управляти, і вони досягають своєї цілі прекрасно. Дешевші і нищать устаткування на десятки мільйонів доларів. Ну, я, я два дні з вами не говорив, тому згадаю, що ще одинадцятого січня було зроблено нашими героями, а це сили спеціальних операцій, друзі. І залетіли вони аж до Каспію. Давайте спочатку покажу на мапі, де той Каспій і що там є. Нагадаю, це вже не вперше б'ють. Ось Ростовська область, ми її минаємо, промалюю. І удар через Ростовську область. Ну, звичайно, це умовно, я кажу, через Ростовську, ми ж не знаємо, як запускали. І ось є Каспійське море Російської Федерації. Ще кілька місяців тому окупанти недолугі думали, що вони там у безпеці. Але ні. Ось сили спеціальних операцій продемонстрували кадри, що вдарили вкотре по е, тамтешнім установкам. Що там ударили? Сили спеціальних операцій уразили три бурові установки в Каспійському морі. Вчора підрозділи Deep Strike сил спеціальних операцій завдали ударів по бурових установках корпорації «Лукойл» в акваторії Каспійського моря. Серед уражених цілей льодостійкі стаціонарні платформи імені Філановського, імені Корчагіна і імені Грайфера. Зазначені платформи використовуються для забезпечення паливом армії противника. Нагадаю вам, що це не перші удари. В минулому році також, як мінімум, тричі залітали, а може й чотири рази, до Каспію і били по цих платформах. Пригадую, одні з перших ударів змусили зупинити видобуток, друзі, з двадцяти свердловин. Там росіяни видобувають і газ, і нафту, і це все переробляють, продають, відправляють на фронт. Звичайно ж, ці удари є болючими для диктатора Путіна. Ну і, звичайно, що обіцяв з вами поговорити про Василя Малюка, Служба безпеки України. Нагадаю вам, що не хотячи, інсайди кажуть, але все ж таки підписав Василь Малюк заяву на звільнення після подання Володимира Зеленського. Президент України заявив, що він буде на початку року міняти весь силовий блок. Що цікаво, головнокомандувача він сказав, не буде чіпати Сирського, а от весь силовий блок буде міняти. Нагадаю вам, що за Василь Малюк настільки добре себе зарекомендував, пригадайте, це і е, тричі підривався Керченський міст, були серйозні ураження, пригадайте, як підривалися авто, там цистерни, і коли була опора підірвана, і там ми ж бачили кадри, коли прогинався міст. Це, звичайно ж, операція феноменальна в червні минулого року «Павутина», коли сорок одна одиниця стратегічної авіації ворожої була знищена або пошкоджена серйозно. Ну і, звичайно ж, з останніх це Сапсі Бейбі, підводний дрон, який вдарив по підводному човну «Варшав'янка». І напередодні, перед тим, як уразити цей підводний човен, згадайте, в Єйську був ліквідований Іл тридцять вісім, єдина повітряна машина окупантів, яка може пеленгувати, визначати наші підводні дрони і інші такі подібні засоби. Тобто операція прораховувалась просто феноменально. Так от, до чого я веду, усі бойові генерали Усі топ-чини військові і не лише, ті, хто в опозиції до Офісу президента, ті, хто прихильники в хороших відносинах, усі, всі підтримували Василя Малюка, аби він залишився очільником Служби безпеки України. Але Зеленський вирішив інакше. Більше того, кажуть, що все пішло з часу протестів НАБУ і САП. Тоді Ес Бе У, до речі, і Василь Малюк виступав за те, аби е, урізали, або, верніше, НАБУ і САП були більш підконтрольні е, вертикалі владі. Кажуть, що Василь Малюк також погано працював на внутрішню арену Служби безпеки України, не хотів виконувати ті чи інші завдання. Це все чутки, не буду їх розповсюджувати, але до чого я веду. Сьогодні, друзі, Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони розглянув подання президента України про звільнення Малюка з посади Служби безпеки України. І цей комітет не підтримав це рішення. Про це сказав член цього комітету Федір Веніславський. Цитую: не підтримано рішення комітету таке: рекомендувати В Р У включити питання до порядку денного і визначити шляхом голосування. На запитання, чи в сесійній залі знайдеться двісті двадцять шість голосів для того, аби звільнити Малюка, Веніславський відповів: я дуже, я думаю, що цього поки ніхто не знає. Як профільний комітет проголосував, друзі, за звільнення сім проголосувало, проти звільнення шість, а двоє утрималось. Нагадаю вам, що профільний комітет має дорадчий характер, рекомендаційний, але комітети складаються з квот від кожних політичних сил в парламенті. Що цікаво, проголосують за звільнення, не проголосують, але Василь Малюк точно вже не повернеться на свою посаду. Чому, друзі? Тому що були спецукази президента. Е, нагадаю вам, що треба двісті двадцять шість голосів, двісті двадцять шість голосів, аби звільнити Малюка, але президент тоді, ну, от на минулому році і на початку цього року, знайшов інший спосіб призначити потрібну людину. Для цього він видав указ про окремі питання організації діяльності Служби безпеки України і розширив цей указ цікавою нормою. Зацитую вам. У період дії воєнного стану, у разі тимчасової відсутності голови Служби безпеки України, тимчасово виконуючий повноваження голови Служби безпеки України може бути визначений президентом України. Тобто відсутність Малюка, очевидно, якщо Рада не проголосує, він далі буде або на лікарняному, або відпустці, або ще якісь причини. І за законодавством на його посаду має прийти його перший заступник, а відповідно, якщо не перший, то потім другий заступник. Але ви знаєте, що Володимир Зеленський призначив Євгена Хмару, а це очільник спецпідрозділу «Альфа», якраз ця «Альфа», яка і виконувала дуже багато ударів феноменальних по території Російської Федерації. Кажуть, що Євген Хмара теж є бойовий, хороший офіцер, але суть в тому, що Саме такий механізм придумали, аби поставити на посаду ес бе у того, кого хоче президент. Але Василь Малюк залишається в структурі Служби безпеки України не в останню чергу, тому що от чому він не хотів писати заяву. Кажуть, тому що він мав вже багато розписаних і спланованих операцій по ударах ворога нашої російської терористичної організації. Тому головне, що Василь Малюк залишився в структурі і буде працювати те, що він любить найбільше – бити нашого ворога. Ну і, звичайно, згадаємо про карти, про які каже Дональд Трамп, що в нас їх немає. Так от, поспілкувався з журналістами Трамп, з репортером New York Times, і от я хочу вам навести їхній діалог. Каже йому репортер Трампу в овальному кабінеті: ви сиділи в цій кімнаті і сказали Зеленському, у вас немає козирів ще в лютому. Трамп відповідає: це правда, що у нього немає козирів, у нього не було козирів з першого ж дня. Репортер його перепитує: отже, тоді у нього їх не було, а чи є вони у нього зараз? Трамп каже: ні, немає. Репортер: немає. І що це, на вашу думку, означає? Він має віддати території, відмовитись від своїх територій? І він має, Трамп йому каже, у нього залишилось лише одне. Його репортер перепитує, а що? Дональд Трамп каже, Дональд Трамп. Тобто Трамп, я вам хотів передати всю е, цитату цього діалогу, Трамп каже, що в нас немає козирів, ми голі босі, і як добре, що ми маємо Дональда Трампа. А те, що я вам починав, наш ключовий козир, що Україна не прогинається під Трампа. Я вам нагадаю, що неодноразово Україна погоджилась на всі пропозиції Сполучених Штатів Америки, безумовне припинення вогню і так далі, тому подібне. Кремль на це не погоджувався. І що робив Трамп? Продовжував далі тиснути на Україну. Останній його тиск – це, звичайно ж, цей план, про який ми неодноразово з вами говоримо, Стіва Віткоффа і Кирила Дмитрієва. Україна не прогнулася під цей план капітуляції, де пропонувала нам вийти з Донецької області, а що далі буде невідомо. Так от, Трамп, навпаки, це е, наш козир в руках з точки зору, що ми не погоджуємося на всі його умови. Нагадаю вам, що ще до свого президента він обіцяв завалити Україну зброєю. Він обіцяв, що якщо Путін не зупинить цю війну, він дасть таку небачену зброю Україні, що просто буде жах і спопалять всю територію Російської Федерації. Де ці обіцянки? Де ця зброя? Немає? Гренландію ти захотів? Ну, друзі, ці заяви ми чули, чуємо і будемо ще чути про карти, про те, що ми, нам не треба було нападати на Росію. Це все ми вже проходили від Дональда Трампа. Більше того, він сказав про Гренландію, що е, хорошим чи поганим шляхом вона все-таки буде е, в, з Сполученими Штатами Америки, бо інакше, як каже Трамп, її захоплять або Росія, або Китай. Йдуть ці погрози. Ми знаємо, що є план там якось підкупити гренландців.
Прем'єр-міністерка Данії Фрідріксен сказала, що це зараз переломний момент, що ми стоїмо на роздоріжжі, тому що член НАТО США хоче відібрати територію іншого члена НАТО Данії. Ну, абсолютний сюр, але чи варто дивуватися сюру при Трампові? Ні, не варто. І в тому ж числі, друзі, нагадаю, що в Європі є контингенти військові в рамках НАТО, місії НАТО, американських військових. І Трамп неодноразово казав, що він хоче ту частину забрати, з Румунії забрати якусь частину. Так от, єврокомісар з питань оборони та космосу, до речі, відносно нещодавно створена посада, Андріус Кубілюс закликав створити стотисячну армію Європейського Союзу для власної оборони та заміни військ США у Європі при потребі. Про це він сказав під час виступу на безпековій конференції у Швеції. Під час виступу одинадцятого числа Кубілюс нагадав, що США офіційно попросили Європу бути готовою взяти на себе відповідальність. І що він каже? Якщо американці підуть з Європи, як ми створимо європейський стовп НАТО? Хто буде е, європейським головою Об'єднаних сил НАТО? Я вам нагадаю, що зараз головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі є американець Алекс Гринкевич. Так, він підтримує Україну, він абсолютно, абсолютно проукраїнський, але це офіцер. Яке буде, яка буде йому вказівка, таку він буде і виконувати. Тому каже Кубілюс, а як, а як щодо можливостей європейського командування та управління, європейського штабу? Найголовніше, як ми замінимо стотисячну американську регулярну армію, яка є основою сил в Європі. І він правий, що Європі треба створювати свою армію. І каже, що загалом близько десяти-дванадцяти членів, завданням яких є обговорення найважливіших питань оборони, деякі з яких я щойно згадував. І не лише обговорення, а й швидка підготовка важливих рішень. Друзі, і щось мені підказує, що якщо буде таке формування, то Україну в якомусь особливому е, ексклюзивному порядку запросять бути частиною оборони Європи. Тому що чи є нормальна бойова армія в Європі, крім української? Ні, немає. І вся Європа, і все НАТО, східний фланг НАТО молиться на нашу армію. Давайте згадаємо навіть країни Балтії. Вони ж є Латвія, Литва, Естонія, вони членами НАТО, але вони кажуть, ми б дуже хотіли, якби нашою гарантією безпеки були Збройні сили України. Тому, я думаю, це навіть краще, що так би трапилося, щоб сто тисяч американських військ покинули Європу і лишився європейський контингент. Але тут теж треба говорити, тому що вся оборонка, вона там складається з різних систем, яка теж зав'язана на Америці. Тому це не буде так відрізання повністю, це просто заміна контингенту на європейський безпосередній контингент. Ті люди, які де живуть, те і будуть захищати. Мені здається, логічно. Також, друзі, я ж вам обіцяв розповісти про те, що ми маємо, будемо мати балістику. Так, будемо.
Але не свою, але, можливо, це і добре. Про що йде мова? Британський уряд офіційно оголосив про початок розробки нової балістичної ракети, призначеної спеціально для потреб Збройних сил України. Друзі, це не чутки, це не якесь видання, це я от вам, до речі, зберіг цей офіційний от сайт уряду Британії. Проєкт має забезпечити Україну можливістю завдавати точних ударів на великій відстані. Мова йде про п'ять сотень кілометрів, паралізуючи логістику і логістичні вузли та штаби ворога в глибокому тилу. Головною технологією, технологічною особливістю оцей Nightfall є стійкість до засобів радіоелектронної боротьби, тобто РЕБ російський буде мало впливати, тому що ракету розроблять для роботи в умовах, коли ворог активно глушить джі пі ес та інші супутникові сигнали. Ракета нестиме двісті кілограмів фугасного, фугасної бойової частини і матиме високу точність. Відхилення від цілі при ударі на п'ятсот кілометрів, друзі, всього лише п'ять метрів. Це дуже і дуже високі показники. Запуск здійснюватиметься з мобільних платформ, здатних випускати кілька ракет поспіль і залишати позицію, що важливо, за лічені хвилини. Тобто, навіть якщо ворог дронами може пеленгувати ці пускові установки, він, він спробує їх ліквідувати. Але за рахунок швидкого розгортання і згортання це ускладнить роботу ворога. Британське міністерство оборони створить, ставить перед розробниками дуже амбітні терміни. Уже в березні цього року планують обрати три компанії, друзі, друзі, кожна з яких отримає по дев'ять мільйонів фунтів на створення перших трьох прототипів. Міністр оборони Джон Гіллі каже, що проект Nightfall зосереджений на швидкому створенні прототипів, спільному розвитку, спіральному, перепрошую, розвитку стійкості до радіоелектронної боротьби. Більше того, пуски і випробування мають пройти найближчі дванадцять місяців. Також завдання ставить Міноборони британське, щоб ця ракета не була надто дорогою, в районі вісімсот тисяч фунтів, ну тобто десь мільйон доларів. А виробництво має вийти на десять балістичних ракет в місяць. Ну ви розумієте, і з подальшим його масштабуванням. Це хороша дуже новина, друзі. От що цікаво, що не ми будемо її робити, і здавалось би, ай, це не наша ракета. Ну, друзі, ми, вибачте, мали наші, верніше, відповідні структури, мали часу з чотирнадцятого року, аби створити балістичну ракету. Натомість ми чули, що Грім Сапсан виготовляється, десь він є, нібито навіть били і були е, успішні ураження, але абсолютно не в тих масштабах, про які би хотілося. А британці – це є британці, це є корона. Вони як щось сказали, то вони зробили. Згадайте равени протишахедні установки. Дуже прості в використанні, дуже прості в виробництві. За чотири місяці їх британці зробили. Тому я дуже сподіваюся, що у двадцять шостому році з'явиться ця балістика Nightfall, яка буде на озброєнні в Україні. Буде мати балістику, зовсім інакше на нас буде дивитися Кремль і диктатор Путін. І на завершення, друзі, Придністров'я відрізали. Про що йдеться? Придністров'я повністю відрізане від військового постачання. Україна та Молдова закрили усі шляхи логістики і постачання. Усі пункти пропуску тепер, якщо не зачинені, то контролюються дуже жорстко. А я вам нагадаю, що в Придністров'ї є орієнтовно півтори тисячі особового складу Російської Федерації, і там величезний склад ще радянських часів боєприпасів. Це відповідь, за даними ЗМІ України і Молдови, на те, що Росія регулярно б'є по Одесі і Одеській області. Ви прекрасно знаєте, намагається південь Одеської області відрізати від е, іншої частини. Тепер оце от Придністров'я буде повністю відрізане. Хороший крок. У мене лише питання, чому лише зараз? Де там є якісь законні формування або законні підстави перебування російських окупаційних військ на території Молдови? Що ж, друзі, це були такі найважливіші новини на дванадцяте січня понеділка. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки, діліться нашою розмовою і будьте активними в коментарях. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.